Мабуть, недарма велосипед вважається найвизначнішим винаходом 19 століття. Подорожування на велосипеді дорогами мальовничого Буковинського краю, особливо раненько зі сходом сонця, захоплююче заняття, яке залишає незабутні враження. Перші промінчики освітлюють чудові краєвиди, і ми у прекрасному настрої направляємось до Всесвітнього духовно-історичного центру старообрядництва, а саме в село Біла Криниця, що в 45 кілометрах від Чернівців. Біла Криниця – справжня мекка для паломників християн Руської старообрядницької церкви і свята земля для всіх старовірів. На самісінькому кордоні України з Румунією розміщене невеличке село населенням близько 200 осіб. Поселення засноване 22 родинами російських старообрядників-липованів в 60-х роках 18 століття. Липовани зберегли вірність старій культовій традиції, наперекір церковній реформі, впровадженій у другій половині 17 століття патріархом Ніконом. Більше 300 років, незважаючи на жорстокі гоніння і фізичне знищення, липовани берегли і передавали нащадкам віру, традиції і обряди своїх предків. Стара легенда стверджує, що переслідування старовірів припиняться тільки на таємничій землі Біловоддя. Рятуючись від переслідувань за свою віру з боку московської влади, частина старовірів подалася до далекого Сибіру. Проте їх гоніння не припинилось, і вони продовжували пошуки своєї землі обітованої. Дивовижно, але пророцтво старої легенди здійснилось. Липовани знайшли таємничу землю Біловоддя на Буковині.
В урочищі Варниця поблизу села і справді вода білого кольору через вапняковий наліт. Звідси і назва села Біла Криниця. Справжнім та неперевершеним шедевром культового зодчества всієї Буковини є старообрядницький Успенський собор з 45-метровою дзвіницею, найвищою в Україні. Храм збудовано протягом 1900-1908 років на кошти заможної родини московських старообрядців Гліба і Ольги Овсяннікових за проектом австрійського архітектора Кліка як головний храм жіночого монастиря. В часи войовничого атеїзму тільки завдяки прикордонному статусу села не було знищено цей унікальний храмовий комплекс. Монастир було ліквідовано, а собор переобладнано під колгоспний склад. Оцей милий хлопчина Ваня мій знайомець. Я вже не вперше тут. З дивовижно світлим і чистим ангельським поглядом своїх бездонних очей. Залишаємо Білу Криницю з відчуттям глибокої поваги до людей, які з такою стійкістю і відданістю бережуть традиції і святу віру своїх предків. Наповнивши свої фляги крижаною водою з соборної криниці, вирушаємо до Чернівців з незабутніми враженнями, які вселяють надію на повернення. Попереду півсотні кілометрів приємної подорожі.